І всім привіт, це перше відео на тому каналі. Ви скажете, буде багато відео з трейлером, але оце точно перше. І сьогодні ми бавимо мого кота. Ну, перше ко- е, відео саме довге. Є дуже багато коротких. І подивіться, як мій кіт бавиться там. О, кіт уже встає. <laughs> Давайте, давайте, давайте. Ого, я пусі.
Що, малюка?
Да. Підемо подивимося на реакцію іншого якогось кота. Я тільки прийшов. <laughs> Я на цю реакцію. І ти будеш вставати? А! Відпусти. Йдемо назад до нашого кота. Ту-ту-ту-ту. Давай. Ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба. Ні, ну другим котом веселіше. Пігнали до нього. Кіт уже встав. Давайте пробуємо, чи він підніметься. <laughs>